Я довіряю цьому світу та усім людям. Я ніжна, розслаблена і легка жінка. Мені можна просити про допомогу. Я дбаю про себе і про свій ресурсний стан. У моєму житті можливо абсолютно все. Гроші легко приходять до мене з різних джерел. Я і є любов. Я і є жіноча, сильна, зцілююча енергія. Мені завжди на все вистачає ресурсу. Я бачу і розумію усі знаки від Всесвіту. Я вірю у себе. Я вірю у свій успіх. Усі блага цього світу приходять до мене на мою жіночу енергію процвітання. Я перебуваю у потоці щедрості і вдячності. Кожне моє слово – це молитва. Благодарую, благодарую, благо дарую.